Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни ривок гирі на рази. Техніка виконання. Атлет виходить на поміст, за сигналом судді бере гирю та починає виконувати підйом над головою одним рухом. У відведений тайм-ліміт атлет має виконати найбільшу кількість зафіксованих повторень. Заборонено відпускати гирю з рук при виконанні підйому. Робити упор в стегно вільною рукою. Гиря має бути опущена нижче рівня колін. Гиря у верхній позиції має бути перекинута на дорсальну частину передпліччя та зафіксована над головою на рівній руці. Інша техніка повторення не зараховується. Особливості. Можна будь-яку кількість разів змінювати руки та ставити гирю на поміст. Відпочивати при виконанні можна як гиря вгорі, так і на помості. Якщо лікоть не розгинається, то треба повідомити суддю заздалегідь. Категорії W нуль, W один, N два два, N два, N один один виконують жим двох гирь або однієї гирі, сидячи на лаві з упором на спину. Асистенти подають гирі та забирають їх будь-яку кількість разів протягом тайм-ліміту. Гирі вгорі мають бути чітко зафіксовані на прямих руках. Внизу гирі мають торкнутися плеча атлета. На прохання атлета асистенти можуть зафіксувати атлета паском до лави. Категорія ер два у змаганнях в ривку гирі участі не приймає. Вага гирі та тайм-ліміт визначаються регламентом змагань. Суддя може робити зауваження атлету під час виконання вправ, але це не є його обов'язок. Суддя може просто не зарахувати повторення або виконання, якщо воно не відповідає правилам.